Ти вчив мене не опускати рук, ти на руках тримав мене постійно, ти лікував від всіх сердечних мук і рани всі ти гоїв дуже ніжно. Як я пройшла, це знаєш тільки ти. Ти бачив все, усі мої бажання. Я завжди йшла з тобою до мети, не дивлячись на всі поневіряння. Я йшла вперед, бо ти завжди був там. Ти кликав і казав, щоб не здавалась. І коли знову падала від ран, то все одно до тебе підіймалась. Я йшла вперед, бо ти цього хотів. Бувало, що в дорозі зупинялась, та лиш для того, щоб набратись сил. А далі знову йти я намагалась. Я не здавалась, бо був поряд ти. Твоя любов так серце мені гріла, що я хотіла уперед іти, іти з тобою, Боже, до могили. Я знала, що нелегко буде йти. Я не чекала, що щось буде краще. Я просто йшла, бо був зі мною ти. Ну, а тобі було багато важче. Ти ніс мене, бо я твоє дитя, не залишив мене на півдорозі, проніс мене через усе життя і потім витер ти всі мої сльози. Мене завжди в житті благословляв, не знала я ні в чому недостатку. Ти душу мою стомлену скріпляв й допомагав від самого початку. Ти не хотів, щоби здавалась я, ти все зробив, щоб було мені легше. І відчувала, як рука твоя зціляла ніжно рани мого серця. Твій дотик був, неначе той бальзам, як джерела цілющого потоки, ти лікував, не залишивши шрам, щоб далі я могла робити свої кроки. Я дякую тобі, о мій Господь, якби не ти, не знаю, чи жила б я, мене життям і далі ти провадь, мені нагадуй про своє розп'яття.
Щоб завжди пам'ятала я про те, що ти пройшов для мене значно більше, й могла іти упевнено вперед через вітри, що так сердито свищуть. Допоможи, мій Господи, мені триматись завжди лиш руки Твоєї. І коли буду знову я в пітьмі, мені будь світлом для душі моєї. Не залишай, мій Господи, мене, я знаю, що ніколи не залишиш. Та все ж прошу я, Господи, Тебе, Ти доведи мене до себе вічність. Слава Богу.